Привіт, шановні глядачі. Я нещодавно зрозумів, що мені дуже подобаються українські прислів'я та приказки, тому що у них найбагато різного сенсу. І ось, наприклад, моя улюбленіша приказка: на грош амуніції, на десять амбіцій. Ось, <laughs> на мій погляд, вона дуже чудова, тому що вона дає нам розуміти, що люди дуже часто вони ставлять перед собою різні мети, яких вони не можуть досягнути, тому що у цих людей просто немає амуніції, яка може їм допомогти досягнути цієї мети. І, на мій погляд, якщо ми подивимося на різні країни, на різних людей, які є навколо нас, то це дуже часто зустрічається нам у нашому житті, коли люди, вони просто дуже впевнені у собі, хоча для цього немає ніякого основання, що ось вони, поставив перед собою цю найвелику мету, зможуть її досягнути. І я, лично я особисто думаю, що людина повинна ставити перед собою таку мету, яку вона способна досягнути, щоб не робити з себе дурня, щоб не втрачати свій час, щоб не втрачати свої сили, щоб просто жити, працювати і досягати чогось, що зробить тебе, мене, усіх людей навколо найкраще, ніж вони були раніше.